І, власне, якраз логічно передати слово пану Петру Шамілову, архітектору, засновнику проєкту NZEB, одному з співавторів дослідження, про яке я згадувала, економічні і технічні перспективи впровадження стандарту NZEB в Україні, про те, щоб ви сказали, який є європейський досвід, ви дуже багато його аналізували, і чи дійсно це буде якийсь український ноу-хау, чи просто можемо ми от взяти європейський досвід і е, перенести його. Бо, наприклад, дуже часто я бачу таких в різних спробах, знаєте, як взяти європейський досвід, перенести його в Україну, але якби велосипед виходить з квадратними колесами. Е, ну, він не їде. Тобто, що ми можемо взяти з цього досвіду, який буде нам корисний, е, і, ну, можливо, там <laughs> не, не те, що, що не варто брати, а просто от якби що з європейського досвіду корисно нам взяти для наших стандартів. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги. Дуже
Тільки да, я б попросила вас, ми якраз так гарно зараз ідемо чотенько, десять п'ятдесят, десять хвилин.
вкластися в таймінг.
Да, дякую.
Я теж не хочу дуже довго говорити, тим паче, що в мене дуже не, невдячна місія зробити якусь рамку вже більш в предметному, бо тут зібралися і в онлайн, і, і за столом, за круглим доволі фахові люди, да, але я маю сказати все одно декілька слів. Да. То дивіться, я буду диви... я буду коментувати презентацію, яку бачу у себе на екрані, тому і спробувати листати. Да. Дивіться, що я хотів, що хотів, клікер, клікер, ага, що я хотів коротко проговорити. Ну, відомі речі, але їх треба сказати, як, як прийнято сьогодні сказати, говорити, да, для базочки. Тобто Європа, опинившись на меж, ну, на відмітці двадцять п'ятнадцять, мала ось такі показники, приблизно ці показники всі знають, да, близько сорока. Ну, я чому їх озвучу, тому що та сама ситуація, власне, і в Україні відбувалася, відбувається. Близько сорок відсотків поглинає будсектор всі енергії, яка виробляється. Третина із цих сорока відсотків, які ну, да, є викиди, які припадають теж на, на будівлі, викиди парникових газів. І, власне, куди ця енергія, ці сорок відсотків йдуть, то йдуть вони, власне, на опалення, охолодження і е, приготування Г В П. Тобто це була, ну, на межі, коли були переглянуті Кіотські протоколи, да, Паризька угода, да, сформульовані в дві тисячі п'ятнадцятому цілі сталого розвитку і так далі, і так далі. Постало питання, власне, з цими показниками якось, ну, щось, щось робити. От така ситуація, з якої стартанули в дві тисячі п'ятнадцятому році Є С.
Директива, яку прийнято, власне, обговорювати зараз, це дві тисячі вісімнадцятого року, поставила цілі на десятирічку зробити тридцять два, ну, тобто в рамках пакету «Чиста енергія для всіх європейців», підвищити частку В Д Е на тридцять, ну, будемо сказати, казати, на третину, да, підвищити енергоефективність на, на третину, і, власне, це все упаковано було в десятирічний план національної енергетики та клімату. Що відбувається далі? Тобто я тут прошу просто всіх, хто нас слухає в онлайн, і тут сфокусуватися, власне, не на сухому, не на сухій хронології, а на висновку того, як динамічно розвивалася ситуація в Європі, і як вони, не дивлячись на доволі забюрократизовану систему прийняття, відпрацювання рішень, вони дуже е, жваво і динамічно реагували на всі виклики, які, е, які в них відбувалися за останні, дивіться, ось п'ять-шість років, будемо казати, з вісімнадцятого, з вісімнадцятого року. Е, а, я собі листаю, да, а тут, да, власне, в жовтні двадцятого року, тобто в вісімнадцятому прийнята директива, в жовтні двадцятого року вже європейська спільнота обтяжується проблемами реновації. Ну, от, власне, ті сімдесят п'ять відсотків існуючого житлового фонду, які і в нас так само існують, з якими треба щось робити. Чому ця дія наприкінці двадцятого року, ця стратегія Renovation Wave стала актуальною? Тому що до кінця двадцятого року вже за два роки вісімнадцятий двадцятий Є С приготувався і повністю вирішив всі питання із новими будівлями, які мали бути з початку двадцять першого року абсолютно всі сто відсотків відповідати ен зе бу. Тому далі питання постало е, вирішення питань із існуючим е, будівельним, будівельним фондом. Ключовою в Renovation Wave те, що за десятирічку е, планувалося подвоїти швидкість енергетичної реновації. Тобто були плани там в вісімнадцятому році на десятиріч до тридцятого року, якимсь чином управлятися, через два роки е, подвоюють цю швидкість. Далі, липень двадцять першого року. Даруйте, ага. Хвилинку. Липень двадцять першого, півроку проходить. Липень двадцять першого року. Ратифікується зелена угода або Fit for п'ятдесят п'ять. Тобто вже збільшується, ну ми казали там про тридцять, ну, про, про третину скорочення, е, нова ціль на п'ятдесят п'ять скорочення С О, але е, сфокусую вашу увагу порівняно із, е, із зафіксованим викидом на момент прийняття чи ініціації Кіотського протоколу дев'яностого року. Для чого? Бо далі вони будуть порівнювати вже не з дев'яностим роком викиди. Тут навмисно я пишу, ну, привожу дані просто про якісь економічні важелі, про економічні е, важелі впливу, бо доволі потужно під це, під це все дійство в Європі виділяються гроші і дуже гарно і, скажімо так, дбайливо, можливо, працюють із тим, із тим сектором, який є, ну, мал, малоімущим, скажімо так, да, які не можуть, не мають власних коштів підтягуватись до цієї програми. Що тут ще сказати треба? Це не відноситься до будівельного сектору, але дивіться, так само, як в двадцять першому році, на початку двадцять першого виключили всі нові будівлі, які не відповідають, ну, тобто всі нові будівлі мають відповідати стандарту ЗЕП. У двадцять першому в рамках зеленої угоди е, так само викиди від нових автомобілів. Ставиться ціль, щоб, але ну, ми розуміємо, що це доволі суттєвий, да, він відноситься до будівлі, але це е, тут також частка викидів С О два доволі суттєва. І, власне, до тридцятого скорочена в половину всіх викидів від е, існуючих автомобілів. Е, далі. Далі що було? Я поверну ще попередній слайд. Ні, це, да. Що було після липня двадцять першого року? В грудні двадцять першого року, слайду нема, але в грудні двадцять першого року знову після люди поставили собі цілі і розібратися із, ну, яким чином вони будуть розібратися із існуючим фондом. Через півроку вони повертаються і в грудні двадцять першого року вносять ініціативи пере-, перегляду директиви вісімнадцятого року, і вже починається обговорення того, що прийнято було в квітні травні, в квітні-травні цього року, да, а саме, власне, ну, про це трошки пізніше скажу, але глобально це вже перехід від ен зет до Zero Emission. От, ну і пов'язані з цим всі, тобто в грудні відбуваються, скажімо так, перші ініціативи по перегляду директиви вісімнадцятого року. Що відбувалось далі? Відбувалось далі в двадцять другому році, в лютому, початок повномасштабного наступу. Як реагує європейська спільнота? Вони доволі швидко, тобто з, з лютого зробити ініціативи, прокачати через Європарламент, Єврокомісії всі процедури пройти. В травні двадцять другого року вже був прийнятий терміновий план Repower Europe, який основною, основною метою ставив повністю від, відмову від викопного російського палива. Це дуже непросто. Всі ми знаємо дуже гарно, як прив'язані до викопного російського палива е, ну, монстри важкої індустрії е, в європейській і так далі. І поряд з цим дві цифри, там сорок два, тобто ще пришвидшити е, частку відновлюваної енергії, ще на сім-, на дванадцять підвищення енергоефективності до двадцяти, тобто межа двадцять тридцять не змінюється, додаються кожного півроку, рік, додаються, докидаються нові, нові е, цілі. От, і ось це приклад того, як європейська спільнота відреагувала е, швидко і гнучко на е, повномасштабне вторгнення. Ну і, власне кажучи, пристрибу там, е, да, травень двадцять четвертого вже е, прийняття до, до дії директиви е, оновленої про енергоефективність будівель.
Що тут важливо сказати? шістдесят процентів скорочення викидів, але порівняно вже з двадцять п'ятнадцять. Тобто попередня, фокусую вашу увагу, двадцять, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік був. Зараз ті, те, що досягнули з дев'яностого, да, завдяки Кіотському протоколу до дві тисячі п'ятнадцятого року, ще відрізається шістдесят процентів. Дуже амбітні цілі, сподіваюся, що в Європі це вийде. Як я сказав, ратифікується перехід від NZEB до Zero Emission Building, ще посилюються в тому числі і фінансові інструменти, які будуть, ну, стимулювати запровадження сонячних технологій. От, і одне з ключових для нашої спільноти, так як ми ну, вже спілкуємось, власне, в закладі в науковому, да, тобто оцінка вуглецю і оцінка енергоспоживання не за період, не на період проєктування, да, за, за оцін, ну, за життєвий цикл, що є, власне, виходом вже на, на ту амбітну ціль двадцять п'ятдесят повна декарбонізація будівельного сектору. Тобто, щоб оцінювати не, не просто там шматок життя будівлі, да, а, власне, все від початку до від початку виробництва будматеріалів до їх утилізації, власне. Коротко, отака рамка, яку, певно, всі знають, але дивіться, який е, швидкий і, скажу, карколомний шлях за п'ять років, за п'ять-шість років, з вісімнадцятого року по двадцять четвертий Європа е, проробила. Чого, я для чого це кажу, що я просто бажаю і нам мати таку наснагу, не кидати, скажімо, весла на, на півдороги. Викликів в нас в рази більше в Україні, але я думаю, що ми зможемо це подолати. Ну і, власне, трошки ще ближче вже до тематики сьогоднішнього зібрання. Тобто при Єврокомісії існує такий орган Concerted Action, тобто Concerted Action пі бі ді, з штаб-квартирою в датському енергетичному об'єднанні, яка, власне, і займається продукуванням рамок, з, з, ну, збором інформації, моніторингом і, власне, напрацюванням. Це орган, який працює сесійно. Наразі триває шоста сесія, шоста сесія цієї організації, власне, і, власне, їхня база даних є для нас відправною точкою і прикладом того, які нормативи приймалися національними урядами, і як в них це виходило. Ну і, власне, тепер відповідаючи на, ага, власне, відповідаючи на, відповідаючи на питання Тетяни, ще один.
Ще один, да. Угу. Чи, чи можемо ми просто копіпастити європейські норми, чи є, чи не вийде у нас з квадратними колесами велосипед і так далі. Дивіться, тобто практика Є С е, така, що кожна із сесій е, Concerted Action E P B D е, закінчилась висуванням рамок. Одна з них глобальна, яка відноситься до вимог NZEB. Сформульовано тут сформульовано чотири, чотири рамочні мети, чотири рамочні вимоги, які в роботу брали національні уряди Є С і в залежності від, залежності від своїх кліматичних, економічних умов і купи-купи різного бекграунду національного формували такі документи, власне, з приводу якого ми зібралися сьогодні стосовно України. Що маю сказати? Шлях європейських, ну, європейських країн-учасниць був дуже різний. До прикладу, Данія, одна з перших, яка з шістдесятих років обтяжилась цим, цією проблемою, да, ну, з огляду на кліматологію в першу чергу. І е, вони на момент там прийняття цього документу у дві тисячі вісімнадцятому році, наприклад, підійшли вже зі своїми даними, і в них були напрацювання дуже серйозні, вони трошки адаптували це, але вони були попереду, там так само німці попереду, так само скандинавські країни, там Швеція. Е, сказати, що ну, от ми аналізували в рамках того звіту, який, про який Тетяна казала, ми аналізували е, ці показники, намагалися їх збити в, як, в якийсь один аналіз. Вадим Литвин просив, давай ми от візьмемо, там напишемо колонки і проставимо, які параметри по цьому в країнах, які по цьому. Ми не змогли цього зробити навіть приблизно, тому що ось, наприклад, у Швеції вимоги до оболонки не існує. Ні до прозорих, ні до прозорих. В них є стан-, один показник нуль три У на все. Чи це будуть гарні стіни, погані теплопровідні включені, чи це будуть супер вікна і будуть погані стіни, неважливо. В кругову по, по оболонці нуль три до побачення. Та ж Данія, наприклад, регламентує не тільки детально всю оболонку, регламентує всі фактори детально. Досвід, ну, найрізноманітніший. Наприклад, по, в Польщі і в ряді країн регламентується лише час, ну, первинна енергія за невідновлюваними джерелами енергії. В деяких країнах цього не робиться. Тобто тут сказати, що ми взяли досвід, натягнули його на Україну, не вийде навіть в першому читанні комусь чи приблизно, бо досвід України найрізноманітний, в нас він не, не передовий, скажімо, відверто, але в нас є багато і інших чинників, інший бекграунд. Тому, ну, що в рамку сказав, шановні колеги, плідно нам попрацювати і зробити супердокумент, бажано без квадратних колес, і щоб він не тільки поїхав, щоб він злетів. Дякую.